Звичайно, ви праві, всі ми так вважаємо, але часто говорять, що є подібні люди один одному зовнішньо, або характером схожі, або ще якось. Так само, як і рослинки. Дивіться, вони всі наче однакові. Сорт ось абутилон. Що це тут таке? Абутилони – це рослини кімнатні, стоять 300 гривень, 5 штук або одна 65. Наче всі однакові, правда? Але той нижчий, той вищий, той мохнатіший, той ще якийсь там і так далі. А ось такі рослинки, це дуже добре відганяють комарів. Ой, воно таке ароматне, прям таким бергамотом наче пахне. А це капустка всього по 15 гривень, декоративна. Теж дивіться, вона. А ось, наприклад, сорт суміш декоративної капусти, вони всі наче одинакові, всі по 15 гривень, але ж кожна капустиночка по-своєму буде відрізнятися. Та буде більш фіолетова, та більш зелена, та мохната, та кучерява, та ще якась. А ось трахеліум взагалі крута штука, скільки? 450 гривень 10 штук, або одна штука 55 гривень. Взагалі він зацвітає тричі, до морозів зацвіте, тому його садити можна в тіні, полутіні, і він єдине, що сходить дуже пізно. Тобто, мушки літають. Тобто він ось у травень місяць, він тільки починає пробуджуватися. Тому на тому місці, де ви його висаджуєте, ви нічого не трогаєте. Той сухоцвіт, який стоїть, так він цілу зиму до весни, ось у мене, нехай я завтра зроблю в день відео, огляд того місця, де росте і де він вже протикається. Тому ось такі рослиночки. Всім бажаю добра.